Ви, можливо, чули таке словосполучення, як чорне зерно. Ні, це не зерно чорного кольору, це зерно звичайне, яке вирощене на наших полях, але яке реалізовано і експортовано в чорну, тобто без сплати податків і без повернення валютної виручки. Сьогодні розпаковка чорного зерна. Відомо, що Україна є одним з найбільших експортерів зерна в світі. Як працює наш експорт? Є частина експортерів, білі компанії, які придбають зерно, біле зерно, тобто зерно з документами, з походженням на ринку, і потім експортують його за кордон, отримуючи відшкодування з П Д В. А є чорні компанії, які придбають зерно за кеш, не сплачують податки ні на що, включаючи заробітну плату, експортують це зерно за кордон і не повертають валютну виручку. Як працюють такі схеми? Зерно в великій кількості оформлюється за фіктивними документами на першу юридичну особу і потім за ланцюгом передається від однієї юридичної особи до іншої юридичної особи. Фактично операції це є фіктивними, бо це не про бізнес, це про створення ланцюгу, за яким податковій буде важко встановити походження цього зерна. Потім зерно оформлюється на компанію-експортера, також фіктивну компанію, тобто компанію, яка зареєстрована на людей, що або не знають про те, що вони є засновниками цієї компанії, або просто передали свої документи за сто доларів, начебто в оренду на реєстрацію якоїсь юридичної особи, і е, оформлюючись на такий фіктар, зерно виїжджає за кордон на ім'я такої ж фіктивної компанії, яка зареєстрована, наприклад, в Чехії, чи в Швейцарії, чи в інших країнах, також на підставних осіб. Під час руху відповідним судном це зерно декілька разів перепродається. І врешті, за рахунок того ланцюга операцій, які з ним відбуваються, воно набуває ознак легального походження. І вже як легальне зерно воно може бути продано на ринках або західних країн, або взагалі світових ринках. Це може бути і Африка, і навіть Латинська Америка. Як результат цієї операції Україна не отримує податків, не отримує повернення валютної виручки, а вирощене тут зерно просто зникає.
Ще однією схемою з реалізації чорного зерна є так званий нетиповий експорт. Це коли компанія, яка навіть за видами діяльності не займається сільським господарством, займається, наприклад, ай ті чи чимось іншим, здійснює експорт продукції, яка е, за документами не є зерном, хоча фактично зерном є. Наприклад, це може бути якісь суміші чи якісь відходи, на які неможливо визначити реальну вартість, біржову ціну. І, відповідно, ця ціна, митна ціна, вона є істотно заниженою. І держава, відповідно, не отримує ту ж саму валютну виручку і ті ж самі податки, які ховаються при такого роду операціях. В чому шкідливість цих схем для держави і для суспільства? Мова не тільки і, можливо, навіть не стільки про надходження до державного бюджету. Дійсно, ми зацікавлені в цих грошах і ми зараз рахуємо кожну копійку. Але неповернення валютної виручки – це також дуже і дуже негативно відображається на нашому платіжному балансі. Фактично вимивається товарна маса в Україні і без повернення валютної виручки, тобто відповідного валютного еквіваленту. Але ще більш негативним це явище є для самого зернового ринку, бо частина компаній працює в білу, частина компаній платить білі зарплати, частина компаній платить податки, і внаслідок цього вони є менш рентабельними, ніж ті, які працюють в чорну. І ці дві реальності роблять неконкурентоспроможними ті компанії, які працюють в білу і змушують їх практикувати практики з ухилення від оподаткування. Що робить держава, аби побороти це негативне явище? Наша робота складається з кількох напрямів. І дійсно та ситуація, яка є зараз, вона є принципово іншою, ніж та, яка була ще рік тому. Чому? По-перше, ми зробили а, обов'язковою реєстрацію платниками П Д В для всіх експортерів зерна. По-друге, ми ввели режим експортного забезпечення, відповідно до якого компанія може експортувати зерно лише в межах того ліміту податкового кредиту, який у компанії є, шляхом реєстрації податкових накладних. Ті компанії, які мають позитивну податкову історію, вони реєструють податкові накладні автоматично, а всі інші компанії реєструють податкові накладні протягом трьох днів, і податкова може зупинити реєстрацію цих податкових накладних е- і, відповідно, занести компанію в ризики, в ризикові компанії, якщо для цього є підстави. Таким чином, тільки за перші кілька місяців був зупинений е, схемний експорт зерна на два мільярди гривень. Крім цього, держава дуже пожвавила роботу в сфері трансфертного ціноутворення. Про що йдеться? Йдеться про те, що раніше компанії використовували схему, навіть легальні компанії, навіть білі компанії, коли вони продавали зерно за заниженою вартістю і е, в Швейцарію, наприклад, а з Швейцарії е, вони надалі реалізовували зерно за ринковою вартістю і таким чином переміщували прибуток з України до Швейцарії, де ставка оподаткування могла бути меншою. І таким чином вони ухилялися від оподаткування, не залишаючи прибуток і, відповідно, податок з цього прибутку в Україні. Податкова зробила дуже велику роботу над тим, щоб такі операції пресікалися. Зараз ідуть достатньо серйозні перевірки, і самі компанії навіть доплачують гроші до державного бюджету, аби уникнути штрафних санкцій, які е, визначені законом за е, такого роду діяльність. Так само ми прийняли антиофшорний закон. Антиофшорний закон – це закон, який зобов'язує зареєструвати контрольовані іноземні компанії, які є у резидентів України за кордоном, декларувати прибуток, який отримують контрольовані іноземні компанії, і сплачувати з цього прибутку податки. І це також один з способів протидії переміщенню об'єкта оподаткування, тобто прибутку з України до іноземних держав. Але найголовніше – це, безперечно, реформа ринку землі. Коли ми зробили в країні продаж землі легальним. І це абсолютно жодним чином не вплинуло на вивезення наших чорнозьомів вагонами за кордон, як лякала опозиція. Взагалі предметом купівлі-продажу є лише один відсоток від загальної площі земель в Україні. Але це дало можливість легалізувати величезну площу земель, де раніше зерно вирощувалося в чорну. І якщо воно в чорну вирощувалося, воно, відповідно, в чорну і реалізувалося. І, власне, наша робота по легалізації земель – це є одним з елементів протидії експорту чорного зерна. До речі, це чорне зерно, яке на сьогодні ще реалізується і його намагаються якось вивести на експорт чи продати всередині держави, це тримається на двох фактично джерелах. Перше – це державні землі, чи землі, наприклад, Національної академії наук, які досі ще не передані в приватні руки, чи в оренду, чи взагалі не продані, і обробляється нелегально відповідно до якихось там чорних домовленостей підкилимних. А друге – це одноосібники. Одноосібники – це люди, у яких є у власності кілька гектарів землі, десять, п'ятнадцять, п'ять навіть, і які їх обробляють своїми силами <clears throat> і своїми засобами. І ці люди чомусь принципово не хочуть оформлюватися навіть, навіть фермерами. І, відповідно, все це зерно вони не можуть жодним чином продати, бо не мають на нього ніяких документів. І воно для них є дешевшим. І дешевшим є у покупця оцих перекупів, які їздять Україною і скуповують, скуповують таке зерно. І отут дуже цікаво, так дуже важливо подивитися, яким чином податкова культура, вона пов'язана з рівнем твого доходу. Ти не хочеш зареєструватися, хоча це абсолютно не складно. Більше того, зареєстрованим фермерам держава дає різноманітні дотації, ці програми діють частково навіть у війну. І, реалізуючи своє, своє зерно за документами, отримувати реальну ринкову ціну на нього, але ти цього не робиш, тому що що? Чого ти боїшся? І хочеться їх запитати, що вони ж шкодять самі собі. Хочеться сказати їм, що є інший світ, в який треба переходити, світ цивілізований, світ там, де не тільки сплачують податки, але і отримують за свою працю, за свій товар реальну ринкову, а не брехливу ціну. Ми зробили багато, аби розширити легальний ринок за рахунок нелегального. Однак чорний ринок досі ще не повністю ліквідований. І працює він в абсолютній тіні. Тобто він працює абсолютно без документів або на підроблених документах. І навіть жодного, жодних спроб надати цим операціям вигляду легальності шахраї не роблять. Так, наприклад, нещодавно на румунській митниці було виявлено тридцять два вагони з соєвими бобами, які з України виїхали як соєва макуха. І зрозуміло, що а, митники, зрозуміло, що правоохоронці закрили очі на таку операцію, давши можливість а, експортеру уникнути режиму експортного забезпечення і, власне, в чорну вивести відповідні зернові. Такі операції трапляються. І якраз протидія таким операціям лежить в площині правоохоронних органів, які повинні працювати краще. Податкова не може бачити ці операції. Це митники і це правоохоронці. І в їх взаємодії, спрямовані на протидію цих злочинів, і на сьогодні лежить остаточне вирішення питання ринку чорного зерна. Я переконаний в тому, що небагато залишилося зусиль для того, аби ринок зернових в Україні був цивілізованим. Аби ми могли б е, дійсно бути одним з найбільших експортерів зерна в світі і заробляти на цьому гроші до державного бюджету, заробляти на цьому виручку, валютну виручку в країні. Для цього необхідна робота митниці, правоохоронців і, безперечно, податкові. Спільна, злагоджена, чітка робота, чого ми від них і чекаємо.